Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: що робити, коли ви зрозуміли, що вас ошукують в автошколі? Найперше, у вас мала кількість годин, вам ніхто не сказав, що повинно бути у вас не 10, не 15, а 40. І потім ви не можете скласти внутрішній іспит, і вас заставляють знову продовжувати вчитись з тим інструктором, котрий вас ніхрена не вчить. Що робити? Є така група в Фейсбуці «Права без хабарів». Приєднуйтесь до неї, якщо ви навчаєтесь в будь-якому місці нашої країни. Просто доєднуйтесь до цієї групи, і якщо у вас там якась проблема є, пишіть туди. Пишіть туди. Розповідайте, щоб інші ваші колеги з вашого міста не потрапили до цієї школи, котра не вчить. Так будемо хоч якийсь рейтинг шкіл створювати по всій країні. І ваші колеги, котрі з вами будуть їздити по цим же вулицям вашого міста, теж будуть навчені гарно. Бо якщо ви будете мовчати, то всі будуть йти в цю школу, яка по 10 годин потім просто-напросто рішає права, допомагає вам. А ви потім навчаєтесь самі, один на одному, лупашитесь один в одного, давите своїх односельчан і тому подібне. Тож, якщо ви навчаєтесь в школі і розумієте, що щось пішло не так, а я вам далі в відосах буду розповідати, як повинно бути, а як бути не повинно. Щоб ви хоча б розуміли, де вас ошукують, а де вас навчають. Пишіть туди, створюйте рейтинг шкіл. Там є юристи, котрі будуть тегати там когось. І хоч щось зрушиться з місця, бо ситуація дуже печальна. Незважаючи на війну, продовжують вчити по старій схемі, хріново, продовжують лише набирати людей для того, щоб продати права. Тож, «Права без хабарів», група в Фейсбуці, доєднуйтесь, пишіть туди свої дописи, і якщо ви склали без хабаря, теж туди напишіть і напишіть, яка у вас була школа, який у вас був інструктор. Нехай ті, хто вміє вчити, мають гарну рекламу і процвітають. Розумієте? Це дуже важливо. Бо ті, хто вчать і не продає права, в них немає стільки коштів, щоб розкрутити собі гарну рекламу порівняно з тими, хто їх масово продає.
Тож ви їх рекламуйте, якщо ви попали в своєму місті в гарну школу, у вас був гарний інструктор, напишіть, що це була за школа, що це був за інструктор, що ви склали що вас навчили гарно. Порекомендуйте її. Пишіть свої дописи і про вдачу, і про невдачу також пишіть, щоб інші не попали просто-напросто до цих шахраїв. Всім гарного дня!